Залишались такі гарні, квітучі, чарівні, щоб біля вас були чоловіки, які вас кохають, щоб ви кохали. Здоров'я, гарних родин, родинного затишку. Ну і щоб життя було краще, ніж зараз, щоб все вам вдавалося в житті.
Розпорядження міського голови про нагородження грамотою виконавчого комітету міської ради. За плідну працю на благо громади міста, високий професіоналізм та з нагоди Міжнародного жіночого дня нагородити грамотою виконавчого комітету Абрамчук Валентину Анатоліївну, головного спеціаліста відділу містобудування і архітектури виконавчого комітету. Апольчук Тамару Михайлівну, головного спеціаліста сектору звітності та бухгалтерського обліку операцій з виконання бюджету управління Державного казначейства Казначейської служби України в місті Кузнецовську. Водько Оксану Іванівну, машиніста тісторобних машин товариства з додатковою відповідальністю Кузнецовський хлібозавод. Дякову Тетяну Пилипівну, інженера Кузнецовського міського комунального підприємства. Коваль Тетяну Іларіонівну, головного спеціаліста міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.